Як люди потрапляють на цей гачок? Ну, окрім оголошень, чи це переважно оголошення в газетах, на стовпах? Звідки вони беруть інформацію, що їдуть на роботу?
И, как у нас показывает практика, это не всегда оголошение. Это друг поехал, друг приехал, рассказал. Вот. С другом такого не случилось, друг ездил, вот, услышал, поехал. Так.
Особисті якісь, так?
Особисті, да, помимо рекламы, естественно, в газетах то, что там пишут, вот сексуальная эксплуатация вот у нас здесь это была Сландо и Аукра, по-моему, предлагали на работу молодые красивые женщины необходимы работать горничной. Вот это было такое объявление.
А що от цим людям, які затримані, які досудові ці всі розгляди йдуть, які міри покарання взагалі, що їм?
Ну, по этим людям еще рано говорить, не прошли.
Взагалі є ж стаття якась?
Вообще, конечно, эта статья вообще предусматривает от 8, вот у нас были случаи, тоже была пара своих знакомых отвозила в Москву, там потерпевшая сбежала, то есть получала она, в общем, обморожение получила, зимой она убегала голая, босая вся, это самое, приехала сюда всеми правдами и неправдами. Вот, получил 8 и 5 лет лишения свободы с конфискацией имущества и суммы.
Дякую.
А какая это статья Уголовного кодекса?
149 КК Украины.
Якщо можна, кілька коротких порад, як не стати жертвою, да? На що треба звернути увагу, коли ти читаєш такі оголошення про роботу, які, можливо, документи треба просити, як перестрахуватися?
Ви знаєте, перш за все, щодо документів, то це трудова угода або трудовий договір з цією фірмою або людиною, в якої хтось планує працювати, якщо ми говоримо про трудову експлуатацію. Це в будь-якому випадку інформація про те, куди їде особа, залишена тут в Україні. Да? Вона має надати друзям, родичам інформацію, куди, з ким, як вона їде, що вона там планує робити. І, звичайно, лишити копію документів. Перш за все, от окрім цього всього, вона не має віддавати паспорт жодній особі на території будь-якої країни або навіть в Україні. Ну, це якщо так говорити коротко, безпосередньо про трудову експлуатацію. Дуже багато випадків, коли це відбуваються такі факти торгівлі людьми, то сказати, ну, бувають різні випадки. У деяких забирають паспорти, от як говорили про те, яким чином переправляли осіб. Да? Тобто особи не знали, куди вони потім їдуть. Вони їхали працювати гувернантками. А вже як це вийшло і куди вони їхали, я думаю, що вони не знали до того часу. І безпосередньо в таких випадках дуже складно сказати, що саме і як саме потрібно проводити інформаційну кампанію. Ну, ми дуже сподіваємося на те, що в рамках цієї програми, цього проєкту, який ми починаємо реалізовувати в Чернігівській області, За цей період, який в нас діятиме ця програма, і потім в співпраці з державними структурами, іншими правоохоронними органами, іншими організаціями, громадськими організаціями в області, ми зможемо донести до нашого населення нашої області на рівні, в тому числі і районів, сіл, оскільки, ну, люди потерпають від торгівлі людьми найбільше серед тих людей, які живуть на селі або в районах, де немає роботи, де є проблеми з цим. Тому ми сподіваємося, що такі профілактичні роботи, як роз'яснення, яким чином мають укладатися договори, яким чином вони можуть виїжджати на роботу за кордон, і яким чином вони можуть себе якимсь чином перестрахувати, залишивши інформацію про те, куди їдуть, стане менше таких фактів, і ми зможемо найбільше якісніше надавати допомогу тим особам, які вже постраждали на сьогодні.
Правоохоронні і взагалі міграційні служби Росії відмовляються співпрацювати.
Так.
Наскільки зараз ця проблема актуальна, чи вирішено це питання?
Питання це вирішується. Ми послали запити до Міжнародної організації міграції. Дуже сподіваємося, що вони нам посприяють в поверненні тих жінок. Але да, сейчас, вы сами понимаете, какая сейчас сложилась обстановка у нас, какие отношения с Россией. Вот, поэтому раньше, в принципе, гораздо было проще решить этот вопрос. А сейчас вот
С милицией вот какие отношения у вас? Российская милиция отказывается сотрудничать?
ну, не отказывается, но при этом міжнародні доручення, які посилаються в Росію, виконуються дуже довго. Дуже. Сказати, що вони не виконуються, ми не можемо, але дуже довго, це дуже великий період часу займає.
А яка кількість жінок ще залишається там?
Від 5, так що ми знаємо точно, 5 человек это точно, а больше, меньше, это уже надо <laughs> смотреть по месту, называется.
Взагалі говорити про масштаби цієї проблеми, ну, певно, це більше питання до правоохоронних органів, тому що ми можемо робити висновки тільки з тих людей, які звертаються до нас за допомогою. І я дуже вдячна правоохоронним органам, бо досить часто людина навіть не подає документи на оформлення статусу, але вона проходила у справі, і вона приходить до нас за допомогою, тобто при тій підтримці, яку їй надає родина, ось ота мінімальна виплата, можливо, на той момент для неї є в тому стані емоційному, в якому вона перебуває, не настільки важлива, як психологічна і соціальна підтримка, так? Ось, і далеко не кожна людина може говорити про ту проблему, яку вона пережила. Що стосується, як відрізнити, ну ми говоримо, що людина стала жертвою торгівлі лише в тому разі, коли вона була примусово вивезена, коли у неї віднімалися кошти і її примушували займатися проти її волі тими заняттями, якими, в якому плані може бути трудова експлуатація, ну те, що пережили наші клієнти. Вони виїздили, їм обіцяли, що їх робота буде оплачувана, вони підписували контракт, але знову ж таки необізнаність у цих справах, так? Тому що Пані Наталя говорила, дуже важливо в правовій сфері мати інформацію. Це дійсно так, тому що інколи людина вважає контрактом, коли написана сума, яку вона отримає, і щось там на незрозумілій мові, і вона навіть не розуміє мовою якої країни це є написано. Як казала у нас так, як казала у нас одна дівчинка, але ж там штамп був, я бачила штамп, і я повірила в те, що ця робота легальна.
Але вона підписує.
Ну, вибачте, будь ласка, штамп і печатка будь-якої фірми, будь-якої. Ось отут є необізнаність в цьому моменті. Вони виїздили на роботу, займалися не в тих умовах і робили не ту роботу, яку їм обіцяли, тобто це було кардинально інше заняття. Плюс вони не отримали ні копійки грошей за ті обсяги роботи, які вони виконали. Тобто людей обманним шляхом використали, відібрали те, що вони мали заробити, і використовували просто, ну, можна сказати, я розумію, що зараз це може жорстко звучить, але це як рабство 21 століття, можна сказати і так. Що таке сексуальна експлуатація, ми розуміємо також, так? Я не бачила жодної, хоча я у сфері протидії торгівлі людьми працюю 14 рік, я не бачила жодної дівчини, яка би їхала на роботу за кордон, і вона казала, да, я їду займатися там проституцією. Можливо, такі варіанти є, можливо, вони десь зустрічаються. Я не буду зараз заперечувати цього факту, тому що я некомпетентна в цьому питанні. Дівчатка, з якими працювали наші служби і підрозділи нашого департаменту, це була експлуатація сексуальна, тобто дівчинка виїздила на роботу офіціанткою, дівчинка виїздила на роботу поломийкою, а потрапляла до борделю і її використовували як секс-рабиню. Вона не мала змоги звернутися за допомогою, вона не мала змоги вирватися із цього пекла. І ось, до речі, оті нюанси, навіть те, що вона отримала тут, що є ще консульства, є посольства України на території тих країн, куди вивозяться силою наші дівчата і наші чоловіки, так, і у них можна просити допомоги, тому що там зразу зникає проблема язикового бар'єру, так, тому що є ще нюанси, коли людина не знає, ну як мені дівчинка казала, я їхала посудомийкою, хіба я мала володіти англійською мовою досконало для того, щоб це робити? Як вона сказала, мене заспокоїли, все буде нормально, помила посуду, ми тобі принесли, забрали, і вона навіть уявити собі не могла, чим вона буде там займатися. Тобто, коли людина легально, добровільно підписує контракт, отримує заробітну плату, то це є легальний виїзд на роботу за кордон. Так? Коли її силою змушують до чогось, обмежують в діях, обмежують в пересуваннях, забирають кошти, в цьому випадку ми можемо говорити, що мова йде про жертву торгівлі людьми.
По-перше, на сайті обласної державної адміністрації в розділі «Гуманітарна сфера» там є підрозділ «Протидія торгівлі людьми», там є порядок встановлення статусу особи, яка постраждала торгівлі людьми, і безпосередньо ті структурні підрозділи із координатами, до яких можна звернутися у випадку, якщо є чи знайомі, які потрапили в таку ситуацію, чи безпосередньо особа може звернутися, там всі є контактні телефони. Стосовно, звичайно, не всі дивляться сайт, заходять на сайт адміністрації, да, то я думаю, що і те, що будуть навіть під час цього проєкту розповсюджуватися і створюватися брошури, там, безумовно, буде зазначатися ті координати тих, безумовно, вірніше, тих безпосередньо структурних підрозділів, до яких можна звернутися за допомогою.
Я хотела уточнить. Да, но это во время проекта, а проект закончится. Или до начала проекта у государства, у вашего государства <laughs> есть какие-то функции, возможности?
Да, скажімо так, я вже говорила, що проводиться просвітницька профілактична робота, то під час цієї роботи це виходи безпосередньо до учнів, до студентів. Якщо це не лише департамент у справах сім'ї, молоді та спорту, це можуть бути органи освіти, це ті ж самі, да, це ті самі центри соціальних служб, які йдуть безпосередньо з профілактичною просвітницькою роботою в школи, вони також доносять там інформацію про те, до кого можна звернутися.
Разъяснительная работа, да, непосредственно
Якщо ми говоримо про нашу роботу центрів зайнятості, там великий об'єм роботи проводиться, вони також там під час такої роз'яснювальної роботи надають координати того, до кого можна звертатися.
То есть, получается, даже не обязательно ждать донорской поддержки, у государственных структур есть достаточно ресурсов, чтобы предупреждать, что.
Звичайно, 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 звичайно. Вона і є, ця робота і є. Якщо ми говоримо про райони, там також є на районному рівні своя тісна співпраця і своє інформування.
Дякую.